Ми повернулися до нашої студії. Програма «В об'єктиві». Говоримо з кандидатами по мажоритарних округах до Верховної Ради. Вибори вже через тиждень, трішки більше з хвостиком. Нагадую, у нашій студії Ярослав Гарасим, доктор філологічних наук, професор-проректор Львівського національного університету Івана Франка, також кандидат по 120-му виборчому округу від партії «Народний фронт». Так все я сказала? І заступник міністра закордонних справ України, кандидат в народні депутати по 118-му виборчому округу Данило Лубківський. Давайте, можливо, по ситуації на місцях, як ви оцінюєте конкурентів кожного в своєму окрузі? Пане Лубківський, можливо, ви.
Нехай конкурентів оцінить виборець.
Громадськість, так?
Не наша справа оцінювати конкурентів. Я закликаю всіх людей, чиї погляди співпадають з моїми підходами, які я пропоную, об'єднатися навколо двох критеріїв, про які ми вже сьогодні говорили. Ці критерії мають бути дуже твердий характер і має бути знання для того, щоб реалізувати наші всі патріотичні високі цілі. І навколо цього треба об'єднатися. Але ми маємо так само і розуміти, що, і я, до речі, про це вже не раз сказав, що коли ми говоримо, а сьогодні звучать гасла, що час згуртуватися і так далі, і так далі, і так далі, то нам треба згуртовуватися не навколо людей, які викликають недовіру серед громадян, які мають суперечливу репутацію, а навколо тих, які можуть змінити правила життя в країні. Я вам розкажу таку одну річ. Україна має можливість залучити на потреби свої багато допомоги Європейського Союзу. Ось, наприклад, є в Європейському Союзі така політика вирівнювання. Вони допомагають слабшим регіонам. От, скажімо, є Пустомитівський район, який потребує такої допомоги зовні. Таких, я сказав би, такої прямої фінансової допомоги Європейського Союзу. Є для цього 5 таких центральних фінансових структур, які можуть це робити. Але вони кажуть одну річ. Ми поважаємо вас, українці, ви вибороли право на європейську перспективу, щоб стати частиною цього європейського простору. Але зараз все залежить від того, які правила ви почнете реалізовувати. Для європейців, вони кажуть, нам важлива довіра до того, що ви робите. А довіру ми вам надали вже раніше, ми вас підтримали, а сьогодні ця довіра є в тому, кого ми побачимо в майбутньому парламенті. Якщо ми побачимо в майбутньому парламенті багачів, які насправді захищають лише свій бізнес, Багачів, які формують правила, які продовжують лінію Януковича, жодної довіри не буде. І в цьому є особливий зв'язок між рішенням 26 числа і нашим майбутнім, майбутнім кожного маленького містечка чи села, чи це в Пустомитівському районі, чи це, скажімо, в Шевченківському районі тієї чи іншої вулиці, чи в Личаківському районі. Наше рішення залежить, наша доля залежить від того рішення, чи ми приведемо людей, яким будуть довіряти, бо в них є принципи і знання, і сумління, <clears throat> чи прийдуть ті самі просто вже сьогодні в рамках інших блоків.
Гаразд, дякую. Пане Ярослав, як людям відрізнити ці? Тому що кожен йде, не розказує, який я там хороший, а має якісь певні ідеї написані, знову ж таки, кожен прикривається такими загальними гаслами красивими. Як людям відрізнити це зерно хороше від не дуже доброго?
Ну, очевидно, основою, якщо брати, є програма кандидата в народні депутати, так, проаналізувати програму, але, очевидно, це не є аж базовою, фундаментальною.
Можливо, якусь біографію проаналізувати?
Очевидно, треба проаналізувати діяльність цієї людини, яка йде до Верховної Ради за той період, коли вона, скажімо, стала публічною, чи стала громадською людиною, чи це вона працює в бізнесі, чи в державній установі, чи на громадських засадах вона рухає розвиток нашого українського суспільства. Розумієте, Майдан, ще крім того, що він проголошував ці гасла, дуже приємно, що майже всі партії, які проходять зараз до парламенту за соціологічним опитуванням, в своєму фундаменті ідеологічному, так, в своїй цій платформі мають ідеали Майдану. Це дуже добре. І тому це дає можливості виборцям вибрати кращих з цих партій. Тобто не якась одна партія має приватизувати ці ідеї, а є всі партії і вже представники від цих політичних сил конкурують між собою. Але крім того, от скажімо, ми маємо розуміти, що ефективність і успішність майбутніх реформ буде залежати від того, наскільки вони будуть ухвалюватися колегіально, не лише парламентом, але ще експертним середовищем. Таким експертним середовищем є громадські інституції і інституції громадянського суспільства. Ну, скажімо, коли рух «Чесно» проаналізував діяльність кандидатів в народні депутати і каже, що ця людина має право представляти, бо вона відповідає тим критеріям, які ми ставимо до політика майбутнього, а інший кандидат не відповідає. Очевидно, люди мають дослухатися до цього руху, бо цей рух не заангажований в жодні політичні сили, він є об'єктивним. Ну, простий приклад. Я надрукував як <clears throat> кандидат в народні депутати привітання в трьох районних газетах: Мостицькій районній газеті, Самбірській районній газеті, Городоцькій районній газеті, привітання з Днем працівників освіти. Надрукував і мій опонент ці самі привітання, але я за них заплатив гроші, бо це вимагає закон про вибори. Мій опонент не заплатив жодної копійки.
Ось вам прекрасний приклад.
Ось вам приклад.
Крім всього, нам треба пам'ятати ще одну річ. Ми в цьому парламенті обираємо не просто навіть народних депутатів, ми обираємо прем'єра. Ми обираємо прем'єра, який буде вести, бо ми живемо в парламентсько-президентській країні. Тобто це така форма правління, де є головну роль відіграє Верховна Рада, вона формує уряд, тобто формується коаліція, формується уряд, і уряд цей, він виконує ті основи внутрішньої і зовнішньої політики, які схвалюються у Верховній Раді. Сьогодні ми по факту обираємо прем'єра. Ми обираємо людину, яка буде вести Україну до Європи, яка буде наводити порядок тут. Якщо ми довіримо свій голос сумнівним, одіозним фігурам, які не платять гроші за привітання, бо це є кричущий приклад, такий маленька дрібничка, але в цій дрібниці є все, що відбувається.
Бачите, вам, людям фаховим, важко лавірувати, <laughs> якщо таке слово не наше. А як маневрувати?
Маневрувати. Маневрувати.
Так, а як тим молодим, які просто губляться на фоні тих же ж бізнесменів, які мають можливість білборд зробити?
А не треба, ми не маневруємо. Я, Оксана дорога, я вам чесно скажу, ми не маневруємо.
Ми виконуємо норми закону.
Ми говоримо чітко і ясно те, в що віримо. І робимо все відповідно до нашого законодавства, того, нехай недосконалого, яке є. Але таким чином ми йдемо чесно і сумлінно виконувати те, що обіцяємо. Ми не дуримо, ми не купуємо голоси, ми не даємо хабарів.
Ну так, але вас як фахових політиків, фахових міжнародників чи науковців запрошують на ефіри частіше, можливо, ніж того молодого, який робить спроби.
А, ви маєте на увазі про молодих?
Так.
Та звичайно, що молодих треба, тут навіть мови немає.
Наскільки їм важче?
Цих молодих людей треба не те, що підтримувати, їх потрібно вести до українського парламенту, до української влади. Але найважливіше, я би ще один дуже важливий момент сказав. В нас дуже потужний громадянський дух в країні. Але нам потрібно розвивати потужні громадські інституції, тому що ми фактично маємо бути під постійним контролем громадського середовища. Громадське середовище – це ще одна гарантія, що країна зміниться. Тому нам потрібно, я тут дуже підтримую пана Ярослава в тому, що нам потрібно зміцнювати цю сферу, цей сектор. Як її можна зміцнити? В тому числі через угоду про асоціацію з Європейським Союзом, де є спеціальна громадянська платформа, яка це буде розвивати. Як цю платформу розвивати? Через закони, які будуть прийматися для виконання угоди про асоціацію. Що для цього потрібно? Для цього потрібно мати знання, як це зробити, щоб це було вигідно для нас. І таким чином разом працюють люди, які ну, вірять в цінності, за які ми всі вийшли на Майдан у Києві, і на Майдани у Львові, і по всіх містах країни.
Раз припустимо, що є сформована Верховна Рада і є можливість ці цінності сповідувати, відтворювати, законодавчо оформляти. Скільки часу потрібно для того, щоб громадськість відчула, можливо, вже якісь кроки вперед в плані європеїзму, а не лише, ну, розмову про те,
Від нас все залежить. Все залежить від нас. Все залежить від рішення 26 числа. Оберемо багачів, будемо ще 100 літ чекати. Оберемо,
оберемо не бачу, <laughs> скільки будемо ще чекати. Місяці, це роки.
значить, якщо йде мова про
Ну, скільки нам потрібно для того, щоб ми інтегрувалися все-таки практично?
угоду про асоціацію, то вибір 26 числа – це вибір фактично справді кореня, суті змін. Після цього має бути
На розкачку скільки ще часу парламенту потрібно?
сформована проєвропейська більшість, тобто більшість, яка буде приймати закони. І після цього, я думаю, що в межах півроку потрібно в першочергові прийняти закони, підготувати, які би вже негайно забезпечували імплементацію угоди про асоціацію і та інші речі, які стосуються місцевого самоврядування і так далі, внесення змін до закону про територіальний устрій і таке інше. Я думаю, що якщо це все ефективно буде працювати, в межах півроку можна пройти оцю найкритичнішу складну дистанцію для того, щоб вибудувати вже нормальну перспективу на найближчий рік. То таким чином ми зможемо, по-перше, отримати в наступному році багато вигод, які можуть стосуватися і безвізового режиму з Європейським Союзом і так далі, так далі, так далі. Суть така. Все залежить від рішення 26 числа. Приймаємо мудре рішення, тоді наша дистанція буде коротшою. Півроку, рік для першочергових змін. Але чи буде легко? Не буде легко. І через рік не буде легко, і через 2 роки не буде легко. Але це так, як ніби вирватися з обійм смертельної хвороби. Крок треба зробити. Якщо крок не буде зроблено, буде кінець.
Так, зараз ми насправді можемо лише моделювати ситуацію, яка динаміка, який темп розвитку реформ буде після 26 жовтня. Ми можемо послатися на досвід тих країн, які вже вийшли з цього, скажімо, країни Балтії, які позбулися того тоталітаризму, і ми бачимо, що вони досить у швидкий спосіб так добилися того, що рівень життя фактично є такий, як в Європі. Щоправда, треба вважати, розуміти ще й те, що чим більше і чим інтенсивніше і динамічніше ми рухатимось до Європи, тим більше ми будемо дразнити нашого північно-східного сусіда, і тим агресивнішою буде Росія. Ось, власне, в протистоянні між агресією Росії, так, і в розбудові внутрішньо всередині України основ громадянського суспільства і буде відбуватися оцей
Тут важко прогнозувати дії агресора, так?
Але я б тут додав ще одну річ.
рух.
У нас немає іншого способу виграти війну проти Путіна, як прийняти корпус європейського законодавства.
Абсолютно.
Ми обираємо Ми обираємо безпеку, мир, незалежність України на цих виборах. Тому що якщо ми швидко будемо рухатися в напрямку до Європи, це така загальна назва, виконання тих стандартів європейських, які необхідні для нашого життя, отак ми виграємо війну. Бо успішна Україна – це наша, не просто наша перемога, це перемога над Путіним. Успішна Україна – це є приклад для того, щоб змінювалася сама Росія. Більше того, як тільки ми якнайшвидше почнемо приймати ті необхідні ліки у вигляді законів в нашому парламенті, тим швидше ми почнемо повертати в Україну окуповані території. Наш мир – це Європа. Чим швидше ми рухаємося до Європи, тим швидше ми виграємо війну проти Путіна.
Так, давайте, можливо, повернемось на місця. Якщо спробуємо підсумувати цю дуже коротку передвиборчу час на передвиборчі обіцянки і передвиборчі можливості, залишається менше тижня, підсумовуємо.
Більше тижня.
Трошки більше.
Трішки більше, так.
Так.
Підсумовуємо, можливо, ви зустріли зі свого боку, з боку інших кандидатів, зловживання, якісь речі, які є несумісні з правильним, грамотним веденням виборів, правовим веденням виборів.
Ви знаєте, я скажу вам таке, я не маю часу дивитися зараз на те, як відбуваються зловживання, чи вони відбуваються, чи не відбуваються.
Тобто ви свої...
Я зустрічаюся з людьми. Кожного дня є з десяток зустрічей з звичайними львів'янами чи мешканцями Пустомитівського району, дуже дорогими, близькими, зрозумілими для мене людьми, тому що я сам звідси, я люблю нашу землю, це мій дім, тут все, що найдорожче для мене. Тому я зустрічаюся з людьми для того, щоб, по-перше, розповісти про свої погляди, розказати про те, як я бачу той ключ, який може поміняти нашу країну, а з іншого боку почути, що найбільше хвилює людей. І мені цікаві ці розмови, тому я свій час витрачаю на це.
Ну, я так само особливо якихось таких не можу назвати фактів, які би свідчили про те, що ведуться якийсь неправомірний спосіб чи якийсь нечесний спосіб передвиборча боротьба. Ну, важко уявити, чи мої, скажімо, плакати в Городку позривали хулігани, чи люди, яким вже обридла передвиборча агітація, чи це справа рук когось з конкурентів.
Ну так.
Очевидно, що тут і не треба в це заглиблюватися, це така якась дрібниця. Ну і ще би прикро, знаєте, що коли державні службовці, от вони починають ставати на бік одного з претендентів. Ну, приклад простий.
Голова Самбірської райдержадміністрації прийшов до кабінету головного спеціаліста, інспектора шкіл, і погрожував йому за те, що він домовлявся зі школами про зустріч. Я, як проректор з профорієнтації Львівського національного університету, очевидно, маю право приїхати до школи, зустрітися з колективом, зустрітися з випускниками, розповісти їм про Львівський університет, який фах вони можуть здобути у Львівському університеті. І саме так я робив, їздив з профорієнтацією. І дуже прикро. Він є просто помічником основного мого конкурента, і тому він вирішив, що якщо він так, що він так зможе залякати. Я думаю, що це якраз викликатиме тільки спротив. Отакий адміністративний тиск, він вже це просто пережитки минулого, і я думаю, це налаштовує людей якраз в протилежному напрямку.
Мені розповіли одну історію про те, що в одній з шкіл батьківський комітет збирає підписи на користь одного з кандидатів. Під тим аргументом, що кандидат поремонтував вікна, дуже добру справу зробив, допоміг там матеріально школі,
Не було б виборів, не було б нових вікон, так.
і школі допоміг, і все інше. І мене це радує, що є такі люди, які допомагають ремонтувати вікна. Але ми маємо пам'ятати, що за тими вікнами ми можемо втратити майбутнє наших дітей. Тому що ми, думаючи, що оці меркантильні, практичні блага, однохвилинні, і то, які робляться в принципі, за бюджетний кошт, і мають робитися за бюджетний кошт, що вони щось означають, вони нічого не означають. Означають закони, які будуть прийматися, тому що нашим дітям жити за тими законами. А ті закони мають прийматися на основі твердих, твердих принципів, того, в що ми віримо, за що це все відбулося, за що, бо ми таку страшну ціну заплатили, що тут вже питання, коли та ціна стає цінністю. І коли ця цінність має бути імплементована, втілена, реалізована в нормальних законах. Не продайте через вікна майбутнє ваших дітей.
Я би ще хотів доповнити до цієї, справді, українська культура, українська державотворчість, українська освіта і взагалі український світ, про який ми сьогодні говоримо, має дуже давні традиції. І одні з традицій – це традиції благочинності і меценатства. Але є кардинальна різниця між благочинністю 19-20 століття, між Терещенком, Чикаленком, Симиренком чи Шептицьким і, так би мовити, псевдоблагочинниками нинішнього.
Чи Шептицьким.
Згадайте, коли Шевченко написав, що його Кобзар вийшов за підтримки Терещенка, Терещенко обурився, він вважав, що він його меценат, так, це той, хто допомагає, але він не вимагає нічого
Так, меценат – це тихо, тихо ніхто не чує.
Якоїсь вдячності, так.
навзаєм. Так, це його поклик, це його внутрішній поклик допомогти своїй нації, своїй державі. Натомість на моєму окрузі ми маємо, він просто засіяний, маркований календариками, буклетиками і так далі, і так далі, де от просто є, скажімо так, позначка кандидата в депутати, це просто підкуп виборців.
Ну, це підкуп.
Є така одна важлива річ. Якщо є хороший, успішний бізнесмен, а ми повинні підтримувати наших бізнесменів, бо від цього залежать робочі місця, економіка і так далі. Якщо є хороший бізнесмен, то дуже добре, та будь хорошим бізнесменом. Займайся, ти маєш до цього талант, успіх, ти є меценат, тобі люди вдячні за те, що ти допомагаєш. Якщо ти робиш це без якоїсь політичної користі, бо це інакше тоді хабарництво називається. Якщо ти так це все робиш, роби, роби і працюй. І всі будуть вдячні, вся країна буде вдячна і будуть казати, ось в нас є могутній бізнесмен, підприємець чи якась людина з діловими якостями. В парламенті потрібні люди, які вміють приймати закони. А більше того, захищати твердо свою позицію і пропонувати варіанти, як найкраще, найвигідніше для України, в тому числі і для цього бізнесмена, бо він буде інакше таким чином захищений законами, змінювати нашу країну. Бо якщо прийдуть до влади люди з меркантильними інтересами, нічого не зміниться.
Капітал бізнесмена, просто бізнесмена, не політика, це його сила. Капітал бізнесмена політика – це вже його слабкість. Бо він починає його захищати будь-яким засобом, і тому він йде на різні компроміси, які дуже часто не збігаються з інтересами людей.
Мають прийти політики, які будуть захищати всіх. І бізнесменів, і вчителів, і батьків, і дітей, тому що вони, але захищати це не в прямому значенні, а захищати своїми розумними рішеннями.
Але зараз, за останньою інформацією, немало бізнесменів, немало олігархів потрапляють до <laughs> парламенту.
Ну і європейці на це дивляться і кажуть, що хлопці, та у вас ніби все в порядку, у вас такі багачі довкола, значить, можливо, вам і допомоги ніякої не потрібно.
Будемо ж об'єднання з блоком Порошенка, наскільки це розглядається вже сьогодні?
Потрібно.
І що ви кажете виборцям, які кажуть, от я думаю, між чим вибрати, фронт чи Порошенко, ну якщо брати так з лідер партії лідирують.
Я вважаю, що в парламенті має бути більшість, об'єднана разом з блоком Порошенка. Однозначно. Я вважаю, що нам потрібно підтримувати прем'єр-міністра України, який перебуває зараз у війні, і президента України. Це наш святий обов'язок підтримувати президента України, який перебуває зараз у війні, як вся держава перебуває у війні.
Не тягнути вправо-вліво, а підтримати.
Але наш президент не є російським царем. І ми всі знаємо, бо ми пройшли Майдан. Якщо президент хоче стати успішним президентом, він має спертися на принципових, твердих людей і дуже чітко розуміти, яка команда стоїть. Ми обираємо фактично прем'єр-міністра сьогодні, ми обираємо Європу. І тому нам потрібно проголосувати за ту команду, яка, по-перше, захистила в найстрашніший час Україну, а по-друге, яка першою підписала у політичну частину угоди про асоціацію, яка зробила все для того, щоб цей курс став незворотнім і так далі. Тому я впевнений, що такою командою є команда Арсенія Яценюка.
Гарно підсумовуємо буквально 10 секунд і завершуємо, на жаль, програму.
Ну, я переконаний в тому, що 26 жовтня, коли ми маємо втілити в життя реально ідеали, які проголошені були під час Революції Гідності, наші люди прийдуть на вибори і проголосують за професійних, відповідальних, принципових і освічених політиків.
Так, але перед тим подумають, почитають, подивляться трішки, проаналізують, хоча б трішки якісь такі речі зроблять, і будемо сподіватись на хороше. <laughs> Дякуємо. Програма «В об'єктиві».
Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Побачимось.
Дякуємо.
Дякую.